Зібратися на чергову сесію депутатам Рівнеради виявилось непросто. На початку засідання зареєструвалось 36 міських обранців. Це роздратувало міського голову Рівного.
36 чоловік, ми ж не можемо почати роботу. Зараз засипемо всі питання і.
Після 10-хвилинного очікування Володимир Хомко таки відкрив сесію. Окремі міські обранці просять, аби голосування відбувалося в поіменному режимі. Мовляв, громада міста має знати, як і за що голосують в Рівненській міській раді.
Раніше, поясню чому. Раніше ми голосували руками і дійсно у фіксації кожного депутата, який не голосує, не було технічної можливості. Зараз у нас є система електронна, яка автоматично підраховує і узагальнює голоси. Ми повинні проголосувати за те, щоб всі наші голосування були в відкритому режимі, щоб всі мали доступ до цієї інформації.
Володимир Хомко не заперечує персонального голосування, проте, каже, потрібно внести зміни до регламенту.
Якщо буде проголосовано, буде встановлений регламент, що буде голосування відкрите, будете отримувати після кожної сесії одночасно, зразу. Працює регламентна комісія, не втручає в свої роботи. Ви знаєте, там і Лащук є, і Чубай. Як мінімум на декількох я точно не маю впливу. Тому як вони вирішать, ми винесемо на сесію, проголосуємо, так і будете отримати. Я думаю, на наступній сесії будуть поставлені крапки над «і» по всім деталям регламенту.
Вирішили депутати на черговій сесії звільнити трест зеленого господарства від сплати за землю. Чому, пояснює заступник міського голови Рівного.
Шановний голово, шановні колеги, в зв'язку з тим, що період підготовки до сесії Трест зеленого господарства отримав державні акти на об'єкти благоустрою по принципу Лебединка і інші, то є пропозиція внести до порядку денного проект рішення про внесення змін до рішення Рівненської міської ради номер 2605 про звільнення підприємств житлово-комунального господарства від сплати за землю.
Да, дуже важливо.
За це рішення проголосували 43 депутати. Також до них з проханням дозволити розробляти проект на відведення земельної ділянки на вулиці Словацького звернувся владика Макарій, митрополит Львівський Української автокефальної православної церкви. Зараз за цією адресою церква, яка значиться в документах як культова споруда братства Андрія Первозванного.
Прийняв священника, думав, що буде працювати і так далі, а пішов до предстоятеля. Від предстоятеля, і в мене пішов до предстоятеля. Від предстоятеля пішов і тепер вже незалежно. Братство Андрія Первозванного, як ще називають, без мене підробили документи і зареєстрували, такий був Держкомрелігії Сергій, зареєстрували без мене, без моєї згоди.
Українській автокефальній православній церкві земельну ділянку виділили, але чи погодяться з таким рішенням прихожани, невідомо. Олександр Тус, Володимир Захаров. Новини Рівного.